Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні понеділок, 9 лютого. Я тут знову на кухні готую обід, любі друзі. Сьогодні хочу вам зняти рецептик, як я готую соляночку. Ну, коротше, солянка. Солянка із отакими копченостями. Продаються в магазині набір для солянки. Тут різні ковбаски, копчені, м'яско, ковбаса різна копчененька, набор такий. Взагалі-то її варять на бульйоні, ну я не на, в мене буде не на бульйоні. Звичайна водичка закипіла, і я туди вкинула картопельку. Картопелька у нас вариться, любі друзі, в каструльці, вже кипить. Робимо паралельно зажарочку. Трошки олії, та тут у мене ще чуть-чуть і салка я чуть-чуть, і олійки. І оце цибулька і салко обжарюємо, ну, звичайну зажарочку робимо, розумієте? Так. Кипить картошечка, робимо зажарочку. Там є різні рецепти, ну це такий самий класичний. Так, хай картопелька кипить, ще сиро. Поки ми це попасируємо, зажарочку зробимо і картопелька звариться. Тут у мене вже цибуля трохи підсмажилась, ну хай ще підсмажується. Підсмажимо цибульку і морковку, любі друзі. Тут такі справи. Нарізала дрібненько копченості я і нарізала огірочок. Огірочок не маринований потрібно, а простого посолу. У солянку огірок іде. Воно смачніше. Цибулька тут у мене вже ось обжарюється, вона вже в мене тут починала, вже вона. Добавляю морквочку. Морква в мене терта із морозильної камери. Готова натерта. Усе обсмажуємо гарно. Отак обсмажуємо морквенько. Морквочку, цибульку. А картошечка тим часом вариться. Отак обсмажуємо.
Так. Потрібна буде томатна паста сюди в зажарочку. Ну, я буду додавати перчик, чи той чилі, кетчуп. Буду додавати. Чилі. Так. Отак быстренько пропасируємо. Ще можна і ковбаски обжарювати, ну я не буду, вони ж копчені. Обжарю, ще й огірочок сюди добавлю. Так як трошки пасируємо, розумієте? Любі друзі. На сковородці пасируємо овочі. Хай гарно пасирується. І сюди потім добавлю або томатну пасту, або кетчупа видавити. Кетчуп чилі гостренький, буде смачно з кетчупом. Отак. Не дуже багато, бо він же гострий. Любі друзі. І кипить у нас. Пасирується, кипить. Ще буду додавати оливки. Зараз треба витягти на тарілочку оливочки. Це вже наприкінці. І порізати їх треба. Бо я ще й не порізала. Тут такі справи, любі друзі. Як зніму повністю. Ні, як будемо обідати, я ще діда вам зніму. У сторіс дедушку зніму. Як уже буде готова. Бо сюди, може, все не поміститься. Картопля до готовності почти що варимо, тому що огірок, він же кислий, він зупиняє процеси варки. Треба, щоб уже картопля зварилася. Тоді будемо додавати вот эти ось оцю зажарку, пасировані овочі. Бачите, зажарочка така. Сюди будемо додавати і ковбаску будемо додавати. Зараз ще олівки поріжу. Оливки наприкінці. Та я думаю, ви й самі готуєте, а може, хто молоді господиньки та хоче приготувати. Оливки отак. Вони не дуже крупні. На дві частинки розрізаю. Любі друзі. Може, кому буде за ідею.
Приготувати соляночку. Зараз зима, морози, отаке воно варена, жирненька їжа, вона зараз корисна. Особливо для мужчин. Бо вони у нас кругом на вулиці ходять. Я то не дуже на вулиці ходжу, а дід у мене кругом дійствує на вулиці. Я боюся, що слизько, щоб хоч не впасти та лиха не наробити. Оце оливки і часничок теж будемо додавати. Ось у мене і часничок, я його теж поріжу дрібненько. Ми його вже наприкінці додамо. Так, це в нас пасирується. Зараз я гляну на картопельку і будемо все з'єднувати. І хай усе разом покипить. Часничок дрібненьким кубичком і олівки. Любі друзі. Знову морози на вулиці. Я тут з котиками на кухні. Знову морози хороші, знову до 20 градусів. Ну, зима, а як же? Зима. Так, зараз дивимося на картошечку. Це вже у нас готове. Зараз гляну на картошечку, щоб вже була, ну, така, до полуготовності. Ну, я думаю, що можна вже її. Хоча я би ще трошки кипнула. Накриваємо, хай ще кипне. Тут ще в мене ось рядишком голубці тушаться, любі друзі, гляньте. Голубчики в сковородці тушу. Видно вам? Голубці в сковородці. Буде, може, на вечерю, та й на обід. Вони вже почти готові. Обжарила на сковородочки томатик, сметанка, водичка, цибулинка. І тушимо. Зараз добавлю до голубців зелені. Зелень у мене вся з морозильної камери. Петрушка. Добавлю сюди петрушечки. Ой, красиво, так? Зелененька. Дуже багато було літом петрушки. Каже дідушка, що ти з нею робитимеш? А я її в камеру, а я її в камеру.
Складала. От воно зима і забирає петрушечку. Їсти я готую часто перві блюда. І зелень іде. Так, картопля почти готова, любі друзі. Ложимо ковбаски копчені. Я усе руками допомагаю. Руки чистенькі, ніде я нічого їх не замазала. Можна за все братись так. Добавляємо ковбаски вже до картопельки. Ой, буде смачно. І вот такі огірочки з морквою, з цибулькою теж висипаємо. Сюди висипаємо, любі друзі. О, отак. І хай воно все закипає. Разом. Хай здружується, як то кажуть. Зараз ще води кип'ячої добавлю, щоб повненька каструля, бо густувати получається. Накриємо, щоб скоріше закипіло. І хай собі проварюється ще. Потім посолимо, чуть сахарочку добавимо, столову ложечку. Так. Положимо часник, оливки наприкінці. Положимо зеленушечку наприкінці. Зараз ще оці оливки доріжу. Положимо приправки, можна трошки паприки, перчику чорного. Ну, які ви любите приправи. Ну, паприку сюди кладуть. А вже перед подачею на стіл скибочки тоненькі лимончика. І ще одне забула. Зараз ще добавимо, любі друзі, розсіл. Розсіл із огірків. А ну я покуштую, який він. Смачненький. Такий пікантний, гостренький. Зараз я візьму черпачок. Сольоненький. Розсіл сольоненький.
Нехай вже закипає. Случай уже, може, я не вкладуся у время, то вже ось воно, бачите, закипає. Вже ви мене зрозуміли. Рецептик. Так, трохи забагато води долила. Ще ж у мене розсолу он черпак буде. Нічого, я надберу. Ну так. Хай отак ще гарно воно покипить, бо воно ще йому треба прокипіти з огірками, з ковбасками. Не обов'язково на бульйоні. Є готують на бульйоні, м'ясо кипить. Ну, не обов'язково. Тут буде достатньо, он скільки ковбаски, буде смачно. Вкусноти там буде достатньо. О, так, закипає. Хай прикипить. Трошки позженько добавлю розсіл з огірочка. Да, дуже не будемо насолювати, бо розсіл сольоний. І огірки ж у нас солоні. Не забуваємо про це. Я прямо чуть-чуть сольки положила. Буду куштувати. Так. Ну, оце воно. Ой, ні, хороше, не солене. Хай собі кипить. Я трошки позже розсолчик добавлю. Щоб воно, знаєте, процес. Хоча можна й додавати, нічого йому. Можна вже додавати потихеньку, отак. Розсіл. Він придасть такої пікантності. Запах буде огуречний. Ну, коротше, соляночка. Я вважаю, що солянка — це не дієтична страва. Ну, нічого, дідушка в мене дієти не дотримується. Та і я трошки з'їм. Щоб не дуже жирна. Нічого я дуже тут жирного немає. Трошки салка, чуть-чуть. І олійки. О, вже солоненьке з розсолом. Хай собі прокипає гарно. Потім добавлю в кінці часничок і оливки, лавровий листочок і приправ трошки. По вкусу. Є ще ллють вот эту <laughs> водичку з оливок. Ну, я, наверное, не буду її лить. А ну.
Ой, ви знаєте, яка вона вкусна. Ой, вкусна. Наверное, надо чуть-чуть добавить. Дуже смачна водичка. І тоже сольоненька. Тут такі справи, любі друзі. Отак, хай собі ще прокипає. Може, кому буде за ідею приготувати соляночку. Готуйте, будь ласка, дівчатка. І голубчики вже готові. Ось у мене. Бачите, голубчики. Я їх на сковороді тушу. Небагато, з дідом сковородку нам удвох достатньо буде. Ось, хай вона так собі кипить. Ще хай хвилин 5-10 повариться. Потім все додаємо і готове блюдо. А на столі лимончика тоненько в тарілочку. Як будемо обідати, я вам зніму сторіс, любі друзі. Дякую вам за перегляди. Дуже приємно мені, дуже мені подобається знімати відео на YouTube. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал з дідом. Ставляйте коментарі, лайки, будь ласочка. Всього вам найкращого, любі друзі. Головне миру нам, любі друзі. Головне, все остальне у нас і так є. Миру нам тільки не вистачає. Отак вона вже ось кипить. Ну, хто, може, любить дужче насищений состав, то нам можна бульйон. М'ясо, бульйон, воно буде таке, знаєте. Як для мене, я не дуже бульйони їм. Я буде смачно, буде. Тут такі справи, любі друзі. Буду відключатися. Дякую вам за перегляди. Сьогодні дуже гарна сонячна погода. Будь ласка, не забудьте підписатися. Вам не важко, а нам з дідом буде приємно. До побачення, любі друзі.